За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони мене тепер в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають, дивуються з мого цвіту, не знають, де діти? Скажи мені, мій брате, королевий цвіту. Я не знаю, моя сестра. І цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на білеє, пониклеє личенько Лілеї. І заплакала Лілея росою сльозою. Заплакала і сказала: «Брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялася, а вона все в'яла та нашого злого пана кляла, проклинала та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. Та й прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знаю за що. Убити не вбили, тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою та ще й реготались. Жиди навіть нечисті на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином.
А весною розцвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білий, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили. А весною, як на диво, на мене дивились, а дівчата заквічались та почали мене звати Лілеєю Снігоцвітом. І я розцвітати стала в гаї, в теплиці та в білих палатах. Скажи мені, мій брате, королевий цвіту, нащо мене Бог поставив світом на сім світі? Щоб людей я веселила? Тих самих, що вбили мене й матір? Милосердний, святий Боже милий! І заплакала Лілея, а цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на біле, пониклеє личенько Лілеї.